Народ, всім привіт! Особливий привіт всім буковинським пасічникам Чернівецької області, всім привіт пасічникам. Ребята, хочу повідомити про те, що з п'ятого жовтня в Чернівці заїхав козацький мед. Козацький чи китайський мед, я не знаю, але названий кіза... козацьким. Кізацьким. Він знаходиться по вулиці Головній біля депо-центру. Зараз я до них, до них направляюся. Хочу поглянути, які в них сорти меду є і чи в них є взагалі документи, які документи є. І також хотів би зазначити для буковинських пасічників. Хлопці, давайте якось ми групуватися і пробувати вирішувати цю проблему з козацьким медом, бо тому що вони продають мед по досить низькій ціні. Ви зараз самі побачите, яка ціна на, на цей мед. Вже під'їжджаємо ми до, до, до депо-центру. Бачу, тут велика якась є торговля. Хорошо, йдемо до них. Наш депо-центр міста Чернівці є сама ярмарка. Вона йде досить невелика, скажімо так. От пише: ярмарка меду, мед сто сімдесят дев'ять гривень за літрову, за трьохлітрову банку. Козацький мед. Добрий день. Для імунітету.
Продукты пчеловодства. Пыльца, прополис, маточное молочко. Прополис в таблеточках приготовленный. Природный антисептик, антибиотик для снятия воспалительных процессов. Желудочно-кишечный тракт, верхние дыхательные пути. Да вот здесь можно проще.
Апіпродукт. Ага, це, ну, просто мені, мені цікаво виробник хто.
Киев, Киев. Это вот все Киев.
Київський.
Сиропы у нас, пожалуйста, Черновецкая область купила у вас.
Да, є у нас, є у нас, да.
Да. Это вот сиропы именно. А все, что связано с продуктами пчеловодства, это Киев виробник.
Ага, апіпродукт. Цих знаємо, я про це також знаємо. Угу.
Это вот я вам предлагала. Это загрус.
Да, дайте мені, будь ласка, одну цю, да? О, дякую. Там і більше інформації є, да?
Да, да, да. Вот смотря, видите, с обратной стороны вы выбираете, что какая проблемка или просто общеукрепляющее действие, а в серединке уже идет более подробное описание. Как принимать, это в основном идет на баночках написано.
Ага, розписано. Зрозумів. Інтересно. Так, і ще хотів мед подивитися.
Так, майське різнотрав'я. Медоноси. Медоноси, акація гледичія.
Я поняла, это она хотела тебе сказать.
Акація гледичія, весняні трави, медозбір шістнадцятого року, дев'яносто дев'ять гривень.
Перекидать.
Це у нас іде яка? Літрова. шістдесят п'ять. Воски різнотрав'я. Чебрець. Степові трави.
двести двадцать одна.
Так, степовий. Приазовське різнотрав'я, Таврійське різнотрав'я, Сумське різнотрав'я, Майський, Полтавське різнотрав'я, Лісовий з бояришником, Приазовський майський, різнотрав'я із липою, липова, липово-гречаний, гречаний, акація, липовий,
Майское разнотравье? Одну? Слушай дальше.
Мені акацію.
Что вы менять?
софор ексклюзив, ексклюзив, різнотрав'я із гречихи, різнотрав'я горобши.
Акацію.
Так, лісовий. Ну, фантастичних немає медів по назві.
Этого года
Укріпляє імунітет.
Гречку.
элементы.
Медоносів суларта сонячних гречих, домашній май від застуди. Укріпляє імунітет, виводить токсини, укріпляє імунітет.
І, мабуть, цей бояришник.
Укріпляє імунітет. М.
Так.
Да.
триста сорок одна гривна.
Різнотрав'я.
сто двадцать девять.
Таврійське різнотрав'я.
триста сорок.
чотири два кілограма, сто вісімдесят. Лісовий вісімдесят дев'ять. Угу.
Я вас спросил, какой майки?
А, щас. Отут люди, не хочу перебивати їм. Ну, бабушки тут, звісно, зібралися, молодці. Аж був би мід натуральний, якщо все хорошо, то я радий, що люди беруть. Ну, три палатки. Приїхав цілий фургон, напевно.
Угу.
Разводить надо лично, а теплый чаечек,
Литр.
О, є ще один свободний продавець, так? Один свободний. О, супер.
Цікаво, що буде.
Ну, ты сам потом пойдешь.
О, ви не, не, не втікайте, бо я хотів, не хотів вас відривати. Я би хотів, щоб ви мені документи якісь показали.
Вот парень покажет сейчас документы.
До нього?
Да?
А може, що ви поторгували, що я просто його не відривав від торгівлі?
Какой что?
Е, паспорт пасіки і...
Мы не пасечники, у нас общество пасечников.
Ага, ну де на мед продукцію, е, документи покажіть.
Давайте посмотрим. Только телефон положи в карман.
А чому?
Просто я прошу тебя. Я не хочу, чтобы ты меня снимал.
Ні. Ну я не вас буду вниз буду знімати.
Ну, вниз опусти, да?
Хорошо, на обличчя не попадає зараз.
А?
На обличчя не попадає.
Не, ну просто, зачем ты будешь снимать?
Ну, я для себе хочу знімати.
Хотелось бы.
Для нашого, для нашого общества. Для нашого общества.
Різний взяла.
Да, это я разбираюсь подсолнухом. А тридцать гривен будет у вас? Или двадцать девять?
Не знаю.
Спасибо, слушаем дальше. Не, он уже засахаренный, он только мят.
На один посмотри, только не убирай.
Ні, нікуди. Так, висновок.
Он просто подмок чуть-чуть у меня, если надо там.
Угу. Так, Липа, Запорізька область, Монтопі, замовник Стоякін, фамілія, виробник
Заберешь, да, потом бумажку? Что вам бутылечек? сто семьдесят девять.
зразків,
Я вам
та шістнадцять Кабінету міністрів України, дата
считаем.
Это стекло.
надходження зразка одинадцятого нуль сьомого. Стоп, одинадцятого нуль сьомого, ага. Мета дослідження, проведення дослідження термін придатності органів, надлишки кількості антибіотиків
Женщина считает, с вас сто семьдесят девять гривен. Так вы же просили эту именно.
недопустимо, алкоголів, жовтий солодкий нежитлових сторінних присмаків, значення антибіотиків
Так они вот такие все там. Ту же самую дам.
та хімічно складне, так, масова частка та віщого атомного, значить, число двадцять два, маса вміст, кислотність, радіаційність, радіологічне дослідження. Ну, все написано. Печатка. Печатка. Ну, це не мокра печатка. Для ескізів, директор.
Пішли?
Так.
Мед квітковий натуральний, мед квітковий натуральний, мед квітковий. Так, декларація виробника, якісне. Так.
То мені є дешевше, я візьму ще таку дешевшу.
Ботанічний підход, кількість в одному, кількість штук, маса, маса, результат лабораторії. О, це настояще. Янкін, да. Так виходить, що оця йде Стоякіна Павловича, а це підробка. Так, результат, масова частка. Так. У вас є на, на кожен різновид меду є таке дослідження?
Тут же идет у нас сырье. Да, есть на том, то тут ГОСТ указанный. Я, я не знаю, я только неделю работаю, не знаю.
Ні, ну тут у вас представлено,
Только стажировку прохожу.
ну, ну представлено у вас багато різновидів. На кожен різновид має бути заключення санітарної, санітарні норми.
Конечно. Ну, конечно, да, да.
Ну, у вас не присутні?
Да?
А можете пред'явити?
Ну вот, ты посмотрел?
Ну, це тільки на е, один вид.
На какой?
От там на останньому написано квітковий.
Ну, а это все квитковый.
Є лісовий, є акація там, є то, є то.
Но, смотри, есть ГОСТ, он указан на баночке. Посмотри на баночку.
ГОСТ собі одне. Іменно дослідження лабораторне.
Вот, идет соответствие ГОСТ.
Має бути заключення.
Идет на сырье, есть на сырье.
Ну, тоді, знаєш, він мав бути весь одного зразка, якщо серйозно. Тобто це з одної бочки.
Нет. А как? А как ты в лаборатории определишь, из какого он цветка создан? Ты в лаборатории хоть раз мед сдавал свой?
Ні. Здавав.
Ну, из какого он цветка? А говорят, есть на сырье, и есть ГОСТ. Тут мы торгуем в соответствии с ГОСТом. Мед по ГОСТу соответствует, у нас есть ГОСТ, лаборатория проверила, все, поэтому ГОСТу мы торгуем.
Тобто кожний вид меду перевірявся там на антибіотики, на це.
Конечно, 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 да.
Ну, мав бути заключення, так само на кожен.
Но вот есть таких много, от каждого там на разное сырье, там. Я даже не знаю.
Что?
Ну, тобто на даний момент тільки у вас оця бумага є, що мені показали, да?
Не, есть еще.
А можете показати?
Да, вот еще. Что хочешь, посмотри.
Такой меньше?
Нет, это не та.
А вот такой сумки не
шістнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять різновидів меду, значить має бути вісімнадцять лабораторних досліджень.
А, еще один посмотри.
Только один возьмет.
Они идут по разным датам, идут просто в соответствии ГОСТу, сырье проверяется и все. Ну, сводь посмотри.
Ну, хорошо.
Только не убегай.
Та ні, куди?
Это.
Дане свідоцтво видане. Мед квітковий натуральний. Село Півшевченко. Так, дата червень. двадцять перше червня шістнадцятого року. Лисак.
сто семьдесят девять гривен.
Що ви читаєте там?
Одного вида, да?
А?
Одного вида, да?
Чекаю вас.
Да, в бутылях один и тот же сорт.
Я кажу, читаєте, що ви читаєте? Дивіться, який це.
Є.
Від застуди.
Число. А оригіналу у вас немає?
Не всякі гречки.
Хлоп, оригінала немає у вас?
Нету.
Хороший.
сто семьдесят девять сорт.
Жаль, жаль, что нету другого вида.
Так, це який?
В бутылях только такой.
Висновок.
В тому році теж один вид був.
Вы не трогайте, они приклеены.
А? В тому році теж був лише один вид у тих трьохлітрових.
У нас в бутылях только один вид меда наливают.
Я в тому році брала теж лише один вид.
У нас редко когда там капсулы.
Ну.
Будь ласка.
М?
Дякую. Удачі вам. Ну, я ще не спец в документах взагалі на мед. Але е, я побачив дві бумаги. Всього-навсього. На столі вісімнадцять зразків меду. На кожний мед має бути е, ветеринарне заключення. В них тільки є на квітковий, він, як, як каже сам продавець, сир'йо. Це сир'йо. Якщо сир'йо, то він взяв з одної бочки, зробив дослід. І то, якщо ви бачили, перша печатка, вона йде підробка. Тобто лабораторна іменно підробка йде. А друге, друга печатка іменно самого П П, то вона йде настояща. Це означає, що вони не робили взагалі ніяких досліджень. І тому мед продають по такій ціні. На жаль, всі люди на це купляються. Дай Бог, щоб той мед був натуральний, щоб він не був китайський. Дай Бог, щоб той мед робив ті чудеса, котрі там написані на тих баночках. Хорошо, всім удачі!